Освітня підтримка у кадрі. Географія, 7 клас. Материки тропічних широт. Австралія. Клімат, води суходолу. Більша частина Австралії лежить у тропічному поясі, тому середньомісячні температури повітря над материком не опускаються нижче плюс 10 градусів. Морози бувають лише в австралійських Альпах. Циркуляція повітря визначається південно-східними пасатами. З ними пов'язані опади лише на східному узбережжі, оскільки вологе повітря з Тихого океану зустрічає бар'єр у вигляді Великого вододільного хребта. Над рівнинами Австралії панує сухе тропічне повітря. Опади у північній частині материка пов'язані з сезонним пануванням вологого екваторіального повітря. На клімат прибережних частин материка впливають течії, теплі на сході сприяють зволоженню, холодні на заході і півдні підвищують посушливість. Австралія лежить у трьох кліматичних поясах – субекваторіальний, тропічний, субтропічний. У межах яких сформувалось 6 типів клімату. Через сухий клімат великих повноводних річок немає. Повноводними є коротенькі ріки, що стікають із схилу Великого вододільного хребта у Тихий океан. У внутрішніх пустельних районах є тимчасові водотоки, що пересихають, вони називаються кріками. На південному сході є повноводна річка Мюррей. Вона бере початок у Австралійських Альпах, тому має живлення дощове і снігове. Її притока Дарлінг менш повноводна, рівень річки значно коливається залежно від сезону дощів. Озера Австралії безстічні й солоні. Найбільше озеро Ейр розташоване у западині на 16 метрів нижче від рівня моря. Його називають мертвим серцем Австралії, адже в період посухи воно нагадує соляну пустелю. Нестачу поверхневих вод компенсують підземні. Великий артезіанський басейн охоплює майже всю центральну низовину і є одним з найбільших у світі.
Відкрий для себе щось нове кожен день.